Привіт! Мене звати Ігор Липявка, я адвокат і керівник адвокатського бюро "Липявка та патнери". Наше бюро вміє ефективно надавати захист в кримінальному провадженні. І ви мені скажете, що сьогодні багато адвокатів, адвокатських бюро надають захист в кримінальному провадженні найефективніше, що вони самі кращі. Я з вами не буду сперечатися і навіть десь погоджусь. Але я знаю, що в нашому бюро працюють не прості адвокати. А у нас трошечки інший принцип, який надає конкретний результат. В чому саме полягає цей результат? Це перше, виправдовувальні вироки. Сьогодні виправдовувальних вироків мало, менше ніж один відсоток на всю країну. На сайті нашого адвокатського бюро ви можете ознайомитися з цими виправдовувальними вироками, і це не секрет, і це нікуди не дінеш. Це факт. Тепер дивіться далі, який плюс. По кожному напрямку в кримінальному провадженні у нас відповідає конкретний адвокат. Наприклад, якщо це корупційні злочини, це у нас працює конкретно адвокат, який в минулому працював в Генеральній прокуратурі, саме по корупційним злочинам. Якщо це злочин проти життя та здоров'я людини, у нас є конкретний адвокат, який займається вбивствами, тілесними ушкодженнями, злочинами, ну, які посягають на життя та здоров'я людини. І саме в цій категорії злочинів цей адвокат має виправдовувальні вироки. І логіку ви розумієте, якщо це економіка, конкретний адвокат по економіці, який працював або в прокуратурі, або десь на якоїсь іншій керівній посаді. І такі напрямки, які сьогодні перекриває наше бюро настільки ефективно, це є Д Т П в кримінальній площині, я особисто їми займаюся. Це справи з наркотиками. У нас дуже багато є справ, де є виправдовувальні вироки по наркотикам. Шахрайство, економіка. Майже вісімдесят відсотків Кримінального кодексу у нас перекривають відповідні спеціалісти. Але це не все. Раз в місяць вся колегія адвокатів збирається і пропрацьовує ще додатково окремо стратегію на майбутній місяць по кожній кримінальній справі. І кожне кримінальне провадження пропрацьовано не тільки цим профільним спеціалістом, але командою адвокатів. Тобто ви, коли наймаєте адвоката, по суті, тоді вас захищає не один адвокат, а ціла команда. З самого початку, коли вибирається стратегія, вибирається правова позиція, працює команда. Колегіально йде якась нарада, ми вирішуємо, що треба діяти так, так, так. Потім погоджуємо цю стратегію з вами і починаємо працювати. Але постійно в ході кримінального провадження є якісь зміни. Десь санкція там спрацювала в кращу сторону, десь прокурора звільнили, десь там помилився слідчий, або ще якісь моменти, які можуть трошечки змінити хід кримінального провадження. І тому ми раз в місяць стабільно збираємося командою, аналізуємо кожну справу з новими обставинами і будуємо стратегію на наступний місяць.
Ось так це працює в нашому бюро. Тому наш показник ефективності набагато більший, ніж це просто буде займатися один адвокат, або якщо не буде робити такий аналіз. Так само це стосується конкретних процесуальних дій. Наприклад, затримання особи. Виїжджає адвокат, який професійно знає, як будувати стратегію під час затримання особи в порядку статті двісті вісім. Він знає, як зафіксувати докази, які потім допоможуть особі не попасти в СІЗО, а отримати хоча б якийсь там, ну, наприклад, домашній арешт. В нашій практиці купа таких випадків, коли при особливо тяжкому злочині слідчий суддя відмовляла прокурору у задоволенні клопотання про обрання запобіжного заходу. <clears throat> Те саме обшук. Є у нас адвокати, які виїжджають на обшуки і творять дива. Тому що якщо ви не знаєте, якщо правильно зафіксувати помилки слідства при обшуку, то деякі речі, які будуть знайдені і вилучені під час обшуку, можуть потім стати в суді неналежними і недопустимими доказами. І це робота адвоката. І ми це вміємо робити. На сайті є купа різних рішень. Виправдовні вироки, оскаржені підозри, ухвала про визнання доказів недопустимими, неналежними, арешт майна, зняття арешту майна. Весь спектр процесуальних дій в кримінальному провадженні наше бюро перекриває на сто відсотків. Звісно, не все ідеально, звісно, не всі питання вирішуються, але шанс у вас буде однозначно набагато більший, чим ви будете звертатися просто рандомно, невідомо до кого. Але якщо ви впевнені в вашому адвокаті, який вже має певну практику і може вам показати свої оправдовні вироки, його змінювати не потрібно, тому що цей адвокат вас дійсно витягне і довіряйте йому. Але якщо у вас такого адвоката немає, будь ласочка, звертайтесь до нашого адвокатського бюро «Липявка та партнери», і ви отримаєте професійний і надійний захист в кримінальному провадженні.